В Україні очікується суттєве потепління. Найближчого тижня синоптики прогнозують настання бабиного літа. Місцями температура повітря прогріється до +25 градусів і навіть вище. Тиждень розпочнеться з прохолодної погоди. На заході та півночі очікується +13°+17 градусів. На решті території повітря прогріється до +18°+23 градусів. У вівторок та середу у більшості областей України пройдуть опади. Температура повітря залишиться практично без змін. Проте вже 30 вересня на заході та півночі України потеплішає до +18°+22 градусів тепла. У центральних областях буде +20°+24, на сході до +22, а на півдні температура повітря підніметься до майже 26 градусів тепла. Потепління в Україні триватиме до 6-7 жовтня.